Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачну закуску з лаваша. Приємне доповнення до святкового столу або дружніх посиденьок. Швидкий, простий і універсальний перекус. Все це pizza з конвертиків з лаваша. вісімсот грам грибів. Нарізаю невеликими шматочками довільної форми. На сковорідці обсмажуємо нарізані гриби, солимо, перчимо, додаємо одну ложку сметани і трішки протушуємо. Висипаємо гриби в миску. На малій терці натираємо двісті грам сиру моцарела. Круглий лаваш розрізаємо навпіл. В мисці змішуємо одну ложку борошна з водою. По консистенції повинно бути таке, як я показала. На середину половинки лаваша викладаємо шматок сиру. Зверху смажені гриби. Гриби можна замінити фаршем, ковбасою, будь-чим. Зверху посипаю сиром. Краї лаваша змащуємо нашою масою з борошна і води. І формуємо конвертики. І гарно придавлюємо, щоб краї, де ми змастили борошном, склеїлися. Далі беру круглу форму, у мене форма для піци, застилаю пергаментом і викладаємо наші конвертики. Формуємо форму піци. Зверху змащуємо яйцем. Кожний кусочок посипаємо натертим сиром. Ще я посипаю кунжутом. І відправляємо в розігріту до двохсот градусів духовку на десять хвилин. Дістаємо, посипаємо зеленню. І можна насолоджуватися. Це неймовірно смачно. Готується просто і швидко. Таку смакоту можна готувати хоч кожен день. Потрібно тільки змінювати начинки.
Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!